У рамках співпраці між громадськими євроатлантичними структурами Литви і України Рогатинська міська територіальна громада цього тижня отримала автомобіль медичної допомоги Volkswagen Crafter, укомплектований засобами індивідуального захисту і медичними виробами. Це подарунок від Литовської асоціації Атлантичного договору. Литовська делегація під керівництвом президента асоціації Андріуса Скайстеса передала авто на польсько-українському кордоні рогатинській делегації під керівництвом радника Рогатинського міського голови Марії Марончак. Під час зустрічі рогатинці висловили слова щирої вдячності литовським колегам, а також було домовлено про подальшу співпрацю та розвиток українсько-литовських партнерських відносин. Варто сказати, що велику допомогу отриманні цього подарунка надав наш земляк Олег Білоус. За його словами, сьогодні кожен справжній патріот використовує навіть найменшу можливість, аби посилити міць України і допомогти українській армії.
Хочу сказати, що я вже тривалий час співпрацюю з громадськими структурами Литви, зокрема з Литовською асоціацією Атлантичного договору. І, власне, наша така багаторічна співпраця ще до війни зараз дала вже свої плоди, свої дала нові сходи, тому що зовсім інша ситуація. Литовці, наші литовці, литовські брати і сестри нам дуже активно допомагають після початку цієї війни з Росією. І, власне, це вже така не перша допомога, але була можливість, власне, медичний автомобіль отримати від наших партнерів із Литви. І, власне, для Рогатина, для Рогатинської громади ми організували цей подарунок. Volkswagen Crafter, автомобіль швидкої медичної допомоги, який обладнаний дефібрилятором, який обладнаний іншими медичним обладнанням. І він ну, пригодиться для громади, для військових, для поранених, очевидно, тому що зараз є велика потреба в наданні медичної допомоги. І саме завдяки литовській стороні, президенту Литовської асоціації Атлантичного договору пану Аудрюсу Скайстісу, який є давнім моїм другом, нам вдалося цю машину отримати для Рогатинської громади, тому що є така потреба. І, власне, зараз ця машина вона буде працювати як на потреби громади, так і на потреби військових, тому що зараз є також велика потреба у наших захисників для того, щоб надавати їм медичну допомогу. І сподіваємося, що такий подарунок він не останній, тому що наші друзі з Литви дуже хочуть нам допомогти. Їхнє таке завдання, щоб ми перемогли росіян, і їм тоді буде легше. І тому вони кидають всі сили, кидають всі свої зусилля для того, щоб допомогти Україні. І це один із таких подарунків. Я для свого рідного краю, для рідного Рогатина вирішив такий подарунок організувати.
Міський голова Сергій Насалик подякував Андріусу Скайстесу та уродженцю Рогатина Олегу Білоусу за їх особисту ініціативу і сприяння в організації надання допомоги. Як сказав керівник Рогатинської громади, це медичне авто буде передано військовим для порятунку наших захисників.